В моєму розрахунку троє чоловік. Виїжджаємо на позиції, знаходимо схованок, виставляємо міномет і далі по команді стріляємо. Прикриваємо піхоту. Нас два танка взяли в зуби, цей калібр промишлене здання не розбере ніяк. Що ж ви його долбите? ка ге бе, одним словом. Призивалися солдати, їм ніхто нічого не каже. Ти служиш, служиш, служиш. І потім їдеш і, і сповняти свій долг. І ми всі тако стали вкопані, небо чорне і світящийся дощ. Така красота війни. Як салют, тільки наоборот. Не обов'язково боятися всього підряд. Це просто глупо. В тебе не хватить страху на все. Ну, мені подобається отак от в армії. От, от є такі люди, їм подобається армія. Ну, що зробиш? Як кажуть, у нас така є шуточка в артилерістів, якщо артилеріст береться за автомат, це все. У війську срочну службу служив з вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий ще в Союзі. Потім з дев'яносто восьмого по двадцять другий рік служив в військовій частині працівником зе ес у, це гражданський, начальником охрани. Потім сократили по состоянню здоров'я, потім війна, призвався знову. Того в армії я себе чувствую комфортно. Я в армії служив в мінометній батареї, мене рік спеціально вчили, ще колись. Служив я Україна, місто Овруч, танковий полк, рік в Україні, потім рік по, по командировках. Азія, Африка, ка ге бе, одним словом. Призивалися солдати, комсомольці, їм ніхто нічого не каже. Ти служиш, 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 і потім їдеш і, і сповняти свій долг. Но вчили там хорошо. І от воно мені пригодилось, то були чужі війни, а це війна наша. Того я і тут. Дивіться, вас тут садять в самоліт, там грузять в машину. Ви определяєте, що це Африка, якщо бачите людей чорних багато. Ну, або хорошо вчилися в школі і розумієте, що це Африка. То же саме Азія. Ніхто нічого не об'ясняє. Це тут об'ясняють, там ніхто нічого. Відстрілялися, так само сіли, а по всіх документах в командировці в Одеському області. А, нас там навіть нема. Там треба танкісти, піхота, та хто угодно. Ті люди, яким не положено там бути по міжнародних договорах, ну, вони там мають бути. Їх тихенько привозять, потім тихенько забирають. От, допустим, в вісімдесят дев'ятому Горбачов відказався від цілого мотострілкового батальйону, який знаходився в Анголі. А знаєте, що було далі? Ви собі представляєте, де Ангола, а де Алжир? Це треба буде пересікти Сахару. Цей батальйон повністю укомплектований і навчений молодими хлопцями після школи.
Це ж я був бывший школьник. Вони беруть свою техніку всю, сідають і уїжджають в Ал- в Алжир, де їх з розпростертими об'яттями приймає французький іностранний легіон. Їх не спинила ні одна страна. Вони їдуть, ну і нехай їдуть. А по документах їх просто не було. Зараз багато хто з них отримав французьке гражданство вже давно. Все одно вони сюди не вернулися. Обідались, це нормально. Коли тебе государство лишає просто так, то це нічого хорошого. Що таке міномет? Ну, це, мабуть, всі чули, да? В моєму розрахунку троє чоловік. Виїжджаємо на позиції, знаходимо схованок, виставляємо міномет і далі по команді стріляємо. Прикриваємо піхоту. Цілі ми не бачимо, бо це особливості мінометної стрільби. Получаємо просто координати по рації, наводимося і стріляємо. Артилерійський расчет та любий розрахунок, це як маленька сім'я, понімаєте? То треба один одного понімати з полуслова. Хуже всього, коли в розрахунку починається гризня, коли розрахунок починають ругатися прямо на позиції між собою, виясняти отношення. Оце допускати не можна ні в якому разі. Артилерія любить тишину, як би це смішно не звучало, і спокій. Ніякої істерики, спокійно наводимося, спокійно стріляємо. Всі розборки потім. Я, от, наприклад, командир розрахунку, я можу наводитися, тим більше я колись був наводчиком. Можу бути снаряжаючим і заряджаючим. Ну, я, от, наприклад, люблю командир і заряджаючий, мені от нравится. Закинув міну, вистрілив, закинув. Ну, у кожного свої бздики, понимаете. Наводчиком я вже не зможу, у мене голова не двигається так, як треба. Снаряжаючим мені скучно <laughs> сидіти на ящику з мінами. А так, міни хороші, в принципі, імпортні. Нам оцей брак не достався. Хлопці розбираються в цьому всьому. Та, по суті, навчити можна любого, тільки треба время, щоб навчити. Допустим, сорок днів – це мало. З мене робили мінометчика рік, кожен день. Оця нагорода – це за Орловку. Шок. Я вже й забув. Це вже, знаєте, рік назад проїхали. Тут не опа. І просто даже то, що називається, нет слов. Там було саме лучше, як для, як для мене. Постріляли від душі, виїхали, знайшли отличний підвал. Міномет поставили так, як треба, за зданием. І стріляй не хочу, нас нічим не достанеш. Нас два танка взяли в зуби, і просто смішно. Ну, понятно, що цей калібр промишлене здання не розбере ніяк. Що ж ви його долбите? Вони долбять як у барабан.
Бессмысленно просто. А там ми стріляли багато і хорошо, одним словом, получилось. Прикривали піхоту до кінця, до упора. Вони вже вийшли, потім нас забрали. Тобто впереді з одного боку горба були. Ворог був, а з цього боку ми. І ми один одного не бачимо. Ми ж не бачимо противника, я собі думав, що там ще піхота є, а ні, вже нема. Потім машина приїхала, нас звідти вивезли. Потім Вовчанськ, ну там проще, там в Графському лісі ми були. То же саме стрільба, стрільба, прикриття піхоти. І от зараз от Курськ. В Курський був, і там мене скрутило вже окончательно. Самі бачите, голова не крутиться, спина не крутиться. Но для міномета це не существенно. Там не треба нагинатися, не треба скакати, там просто треба закидати міни і стріляти. Ну, мені потім сказали, що ми хорошо постріляли, багато положили. Там вони щось там десантуватися хотіли в наші окопи, ми їх накрили мінометом. Ну, штурми були постійні. То же саме мінометний огонь. І піхота була нами довольна, і батальйон був довольний. Да, там був наш пік. Знаєте, от коли йде. Не довго, шість днів. Потім нас всіх вивели від. Там на адреналіні, і тобі вже все одно. Може, це я, знаєте, такий, ну, я б не сказав, що там сильно волнувався. Просто біжиш до міномета, або йдеш, або там сидиш коло нього, ждеш команду. Просто робиш свою роботу і стає все одно. Просто воюєш. От то, що, собственно говоря, вони стріляють по тобі, ти стріляєш по них, це абсолютно нормально. Якщо ти прийшов на війну, вдів форму, правильно? Ото все. Там було все, скажімо так, по-чесному. Вони по нас, ми по них. Одинаково. Тоді тільки ж почали приміняти ці каби. От я перший раз побачив, я просто... Ми якраз несли міни через посадку, а Орловка внизу село. Ну, летить самоліт, ну летить і, і, і летить їхній. Потім робить петельку в небі і приход по селі. Ми просто вдвох встали тако і аж очі відкрили. Це були перші, перше то, що ми столкнулися. Потім фосфорну бомбу, ну теж не по нас. По наших позиціях надальше. Така красота війни. Як салют, тільки наоборот. Я йшов спиною, а потім, щоб зайти в підвал, розвернувся. І ми всі тако стали вкопані, небо чорне і світящийся дощ. Це було просто, скажімо так, ефектно. В війні теж є свої, скажімо так, є на що подивитися. Буває деколи таке, що просто очі відкрив. Ух ти.
Не обов'язково боятися всього підряд. Це просто глупо. В тебе не хватить страху на все. Боятися треба конкретно, коли плохе укриття в тебе. Оце бійся. Коли ти не маєш де укритися, ну, значить, шукай, де ти. І, соответственно, виконуєш задачу попутну, ту, що тобі поставив командир. А якщо, допустим, скажем так, бояться кожного звука, що там в небі, то просто слухати внимательно, слухати, що куди летить, хто летить, як летить. То, допустим, танк так, його навіть не вспієш почути, выход, сразу приход. Я один раз тут же вертольотний обстріл проспав. Всі встали, я ні. Оце ж мене там взагалі плохо стало. Спиною, з рукою. Мене віти евакуювали. Найбільш небезпечно, саме більше це, звісно, Курск, мабуть, тут. Постоянні каби, постоянно в небі їхні дрони, скиди. Не встигли вийти з машини, вже скид, не встигли розсипатися скид. Треба швидко ре- реагувати. Багато хто просто не, не вспіває. Їх тут чересчур багато, именно в небі, небо, понимаєте? У мене особливість служби, я, собственно, на, на нулі не буваю, я за нулем. Кілометр, полтора, два, от так от. Я не можу розказати, що робиться там, я знаю, що робиться тут. Но мінометна батарея накрита, це для них саме воно. Це можна відчитати, це красиво, що накрили артилеристів в очередний раз. А нас мало коло міномета. Четверо і все, більше ніде нікого нема. Всі остальні далі. І якщо тут буде прильот, то ми будемо справлятися самі, якщо зможемо. Чи, допустим, побачив противника, то же саме. Ми ж не піхота, ми артилерісти. Як кажуть, у нас така є шуточка у артилерістів, якщо артилеріст береться за автомат, це все. <laughs> Понимаєте, да? Ну, мені нравится отак от в армії. От, от є такі люди, їм нравится армія. Ну що зробиш? Ну нічого не зробиш. Це діагноз. <laughs> Понимаєте? Мені нравится, от як тут устроєно, мені нравится спати під кущом. Мені нравится їсти. От я тут беру їсти, а йду їсти на вулицю, бо мені нравится. Понимаєте? Ну, це свої при- приколи. Кстати, додому в отпуск я не їжджу, бо мені нема там що робити. Мені тут хорошо. От в мене навіть гражданської обуві просто немає. Я таскаю берці, щоб завжди бути взутим, завжди ходити в формі, щоб не тратити время на передівання. У нас перші дні війни люди міс мені розказували. Взрослый мужик бере в руки автомат, він на перший раз в житті бачить, він не знає, як ним пользуватися від слова зовсім. Це що, норма? Ні, це не норма. З нашими сусідами, такими як в нас, тут треба бути готовим. Ото, що в школах хочуть знов вводити начальну воєнну підготовку, я вважаю, що це хорошо.
Воно трошки дисциплінірує. Тим більше, по-моєму, це всім буде інтересно. Пощолкати автоматом. Це пам'ять, це все пам'ять, понимаете? Потім, от, я вам скажу, коли на гражданки вас все достане, ви, ви будете вспоминати оці времена в армії. Як ви воювали, як ви участвували, як ви їли з одного котелка. Це дуже важливо, ці воспоминання. Вони кажуть: "Ні, я забуду через два дня". Не забудеш, родной. Жінка водки дома, дома не дасть, бухати нельзя буде. І ти вспомниш цю армію. Всі вспомнять. Це так тільки кажеться, що я забуду, я викину з пам'яті, не викинеш. І буде, і буде така ностальгія, що ви те будете, я вас, я вам серйозно кажу. Ви, ви будете хотіти сюди, ви будете збиратися кожен рік, хто активніший, вспоминати це все. Скажімо так, це все одна велика пригода, треба просто пережити її. Це дійсно це велике событие в житті любого. Ми попали на війну, хто б міг подумати і з ким. Ну, спиш під, під кущом, ну так почувствуй себе бомжом хоч раз в житті. Поспи під кущом, поспи в окопі, поспи в бліндажі. До всього треба відноситись більше позитива. Буду вспоминати, як я жив, як ми їздили по всій Україні. Орловку однозначно, Курск однозначно. Я за це время побував багато де. Я маю можливість покататися по Україні, причому конкретно. Більше позитива.